Друзі, всім привіт! Відео розважального характеру. Сьогодні я буду перероблювати ось такий стіл для своїх знайомих. Головна задача це зрізати ножки по висоті, щоб цей стіл підходив до дивану, щоб зручно було сидіти на дивані і там користуватись каву, чай, пульт, щось, класти на нього, щоб було зручно. Висоту власники цього стола вже поміряли самостійно. Треба відняти 21 см від ніжок. Він стане ще нижчий. І оцю частину підстілля треба, котра під дерево і ніжки, треба пофарбувати в чорний колір. Верхню частину, ній є трошки пошкодження, але верхню частину ми чіпати не будемо. Ну, Я чіпати не буду. Тому зараз я його розбираю, обклеюю, знімаю ніжки, ніжки ріжу. І потім буду все шліфувати і фарбувати. What's your name? You could try to play, but you're never gonna be me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stained from the people who deceive me. Bloody ends break through the chains, go free me. Look up a change, look up a pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Ось вони всі чотенько, всі однакові. Щоб ніжки виглядали внизу цікавіше, зроблю 45-й зріз на них. Ось так, щоб складних фрезерувань не робити. Раніше було ось такі були скруглення, але ми робимо щось новеньке. І щоб воно було не отак. А отак я вважаю так цікавіше виглядає. то зараз зроблю на цих всіх зріз під 45. І сюди буде раніше наклеювалися, не наклеювалися, а були засверлені ось такі штуки. Але вони не всі виймаються, тому сюди будуть наліпки потім, О, вже на цій ножки, е, наліпки, котрі такі м'ягенькі. Саме клейка. Тож зараз роблю 45. І потім почну шліфувати і фарбувати. Фарбувати буду з балона. I'll be the best above all the rest. Put me to the test. Yeah. Expect nothing less. You check as I'm chess. What's happening next? you yeah. got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pen. That's a blessing. New focus, no guessing. Just hold an obsession. All in this possession. You got the retention, I'll leave an impression. And take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. Eleven eleven, it's time for progression. Oh you could try to play it, but you never gonna be me. Look the other way, what I'm doing. Same from the people who deceive me, body hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they see me. Let stand to ready for fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who can say підготував стіл. Ніжки, Зараз буду фарбувати. Фарба звичайно з балона. Реставрація в нас бюджетна, точніше апгрейд такий по 80 чимось гривень. Дві фарби і скотч. Взяв дві, тому що, думаю, задути повністю. Зараз подивимося, як буде лягати, може прийдеться. Uh, Instead of searching inside for what they gave him, a strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race, life is a chase. I don't want a place, I want to be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions in the right. Хочу зараз при денному світлі подивитись на ніжки, вдруг деякі ну, підтікання, то підшліфую, продую ще раз, а потім вже залишками докрашу середину. Але так наче все непогано, зараз буду дивитись. Краска висихає швидко, там 10 хвилин, але вчора вже було досить темно, то я не став, ну не став вже дивитись, думаю, прийду зранку, подивлюсь. Дружочок прийшов до мене. Зараз даю, даю зараз. У мене є припаси для нього такі. Зараз дам ось при денному освітленні. Досить непогано, є трошечки непрокрас. Зараз піддую, але так, в принципі, непогано. І цю частину, але її не буде видно, вона буде в стільниці. Ну трошки ще можна думати і дати висохнути. котяра Пережив окупацію кіт. Такий бойовий мухополамані. Ходить тут тобто то мишей дзьобає, то їсти просить. ну Коротше, зараз передивляюсь всі інші ніжки. І покажу вам вже готовий результат. Дарую це. Все, like like? no no столик готовий. Як на мене, вийшло шикарно. Трошечки видно текстуру дерева, я його спеціально не зашліфовував дуже сильно, щоб було видно ці рисочки, так щоб воно мало вигляд того, що ну, стіл не новий. Дуже круто виглядає. Звісно, в інтер'єрі будинку буде ще краще. Бюджет такого апгрейду 250 гривень і півдня роботи. Тому якщо у вас є столи, робіть, ось вам готова інструкція. Ну і всім гарного настрою, всім пока, слава Україні.